Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Депутати обласної ради зібралися на чергову сесію. У парку Топільче відновили спортивний майданчик. У Тернополі відкрили виставку ексклюзивних світлин 60-х-70-х років. Сьогодні депутати обласної ради зібралися на чергову сесію, визначили обсяги регіонального замовлення для профтехучилищ та проголосували за зміни до бюджету. Про що говорили ще, знає Оксана Максимлюк.
Плідно попрацювати на третій сесії депутати так і не спромоглися. Мало того, що пленарне засідання розпочали із запізненням, так ще й до обіду визначалися із порядком денним. І аж біля 13-ї години взялися слухати звіт про виконання обласного бюджету.
Податок на доходи фізичних осіб 46 мільйонів гривень, це 114% виконання. Плата за надання адміністративних послуг 4 мільйони. І третє джерело, яке найбільшу долю складає, це податок на прибуток підприємств 6,8 мільйона гривень, на майже на 6 мільйонів гривень менше від минулого року в зв'язку з переходом мегаполісу торгової фірми в Одесу з перереєстрацією. Видатки обласного бюджету профінансовані за перший квартал під заявки головних розпорядників коштів обласного бюджету. Забезпечено фінансування всіх захищених статей видатків.
Врешті звіт депутати затвердили, проголосували іще за кілька бюджетних питань, а також підтримали проект про обсяги регіонального замовлення робітничих кадрів у профтехучилищах області. Справжнім каменем спотикання став розгляд змін до перспективного плану формування територій громад області.
Жодне об'єднання не проводилося примусово. Ми брали участь в обговоренні перспективного плану. Знову ж таки, перспективний план – це не є догма, це не є щось остаточне, яке пропонує обласна адміністрація. Це є, можна так сказати, бачення обласної адміністрації в об'єднанні з точки зору практичності.
Ми сьогодні знаємо, що пішов процес близько більше 12 зголошених центрів, які оголосили об'єднання, і вони не в тих самих межах, які сьогоднішній день є. Якщо ми сьогодні не голосуємо за зміни в перспективний план, то ми їм просто обріжемо, переріжемо кислород і не дамо їм можливості формуватися далі і створювати ці об'єднані громади.
Дискусія нагадувала історію про лебедя, щуку і рака, які кожен тягли віз у свою сторону. Депутати то вимагали спершу вислухати звіт по об'єднанню громад, то йти на обідню перерву, звинувачуючи у порушенні регламенту.
Чому сьогодні важко було заслухати спочатку звіт нормально по тих 26 громадах, переваги, недоліки, що де зроблено, чому, коли освіта переходить, чи всі перейшли, де ремонтуються дороги, де ні.
Це дуже просто зробити. Влада відповідальна за реформу, тому що влада робить цю реформу своїми рішеннями.
Відкладаємо цю справу на 2-3 тижні, ініціюємо широке громадське обговорення за участю всіх зацікавлених сторін, учасників, ініціативних груп, депутатського корпусу, громадських організацій, експертів і проводимо нормальні, якісне обговорення, публічне обговорення такого важливого документу.
Я пропоную вам поставити цю пропозицію по громадах, які готові вже на Київ, і ті, які вже в готовності, кілько їх там 7, проголосувати їх у тих змінах, а в вересні будуть нові громади, будемо знову голосувати. Бо за цей перспективний план ми можемо говорити ще 3 години, і я даю гарантію, що він не набере голосів. Для чого ми тратимо час, коли в нас є стільки питань?
Так і сталося. Депутат як у воду дивився. Чимало часу забрали обговорення. Натомість під час голосування питання про схвалення змін до перспективного плану формування територій громад області не набрало достатньої кількості голосів депутатів.
Масові заворушення та бійки влаштували засуджені у Копичинській виправній колонії. Але все за сценарієм. Так групи швидкого реагування та спецпідрозділи установ виконання покарань відпрацьовували свої оперативні навички. Кілька заручників, масові заворушення та бійки. Такий сценарій відпрацьовували групи швидкого реагування та спецпідрозділи установ виконання покарань на території Копичинської виправної колонії.
Тематика заняття була дії загону по сигналах «Буря-1», масові заворушення, групові непокори, а також «Буря-5» і «Буря-3», дії щодо озброєних злочинців, проведення антитерористичної акції, спрямованої на звільнення заручників і нейтралізацію озброєних злочинців.
Такі навчання проводять кожних 3 місяці, і вони дають свій результат. Оперативники стверджують, у реальних надзвичайних ситуаціях часу на роздуми немає, тому подібні заняття є справді важливими.
Головне тут не дії по шаблону, а іменно практична дія і практичне відпрацювання своїх дій, злагодженість підрозділу як такого.
Заняття тривало протягом дня. Силовики відпрацьовували дії із застосуванням спецавтомобіля при масових заворушеннях та у ході звільнення заручників, а також індивідуальні строєві прийоми зі щитами у складі груп та зведеного загону.
Проводяться такі заходи з метою попередження ускладнення оперативної обстановки. В даному занятті приймали участь два представника Житомирського спеціалізованого підрозділу групи швидкого реагування ДПС України, які проводили заняття з підрозділами Копичинської ВК-112, Чортківського слідчого ізолятору та Добриводської ВК-63.
Компетентні судді оцінили роботу оперативників як професійну, а після навчань силовикам прочитали лекції з вогневої підготовки та екстремальної медицини.
Чотири сотні мешканців села Жеребки Підволочиського району уже більше 5 років не можуть одержати свої майнові паї, хоч десятки років пропрацювали у колгоспі. Новий сільський голова колективне майно зареєстрував як безхазяйне. Ошукані пенсіонери не знають, де тепер шукати правди. Пані Марія показує скалічені ноги і емоційно розповідає про проблеми громади села Жеребки. Зараз їй 77 років. 40 років життя пропрацювала у колгоспі дояркою. Робота забрала здоров'я. У колгоспі в неї немала частка майна, яку забрати неможливо. Така ж проблема у багатьох односельців. За словами людей, попередній сільський голова підготував усі необхідні папери для розпаювання, але з новим керівником Анатолієм Дідухом документи людям до рук так і не потрапили.
Колгосп дав ті карточки, а він тримав в сейфі. Тепер ми відібрали, а він то все майно забрав до себе, до сільської ради і передав, каже, чи в район, чи де, не знаю, де він то подів, а нам не дає.
Про те, що колгосп більше не належить громаді, люди дізналися з газети, а не від старости особисто. Щоб вижити в селі, здають в оренду земельні паї. Так само хотіли вчинити і з майновими, але без документів це неможливо.
З'їлися на того нашого інвестора, доїдають його, хочуть його зжити. За що? Чого? Що він того зберіг, якби він був, того не взяв, то прийшов, то був інвестор ще з Німеччини, німець якийсь. Він то все поремонтував, то все придбав. А якби він був того не взяв, то вже були б рознесли так само по цеглині.
Староста села Жеребки Анатолій Дідух спершу погодився зустрітися і пояснити ситуацію, однак на зустріч не прийшов. А перед знімальною групою приміщення сільської ради і зовсім зачинили на обідню перерву, яка тривала до кінця робочого дня. У Підволочиській селищній раді, до якої відноситься громада села Жеребки, про конфлікт знають, однак коментують неохоче. Мовляв, з нікому невідомих причин це єдиний колгосп у Західній Україні, який не розпаювали. Тепер це можливо зробити лише в судовому порядку. І боротися за права має товариство «Дзвін», яке є правонаступником колишнього колгоспу.
Найперше звертатися до дзвону, товариства дзвону, щоб вони визнавали право власності на це майно. Якщо вони визнають в судовому порядку, що це їхнє власність, що це є власність дзвону, відповідно ми присвоїмо адресні номера, вони виготовляють технічну документацію і проводять розпаювання.
А отже, виникає замкнуте коло. Інвестор, який орендує майно колгоспу більше 10 років, каже, радий би допомогти людям з документацією. Але у Підволочиській селищній раді йому не хочуть надати адресу будівлі.
Ми є орендарі цієї землі, і навіть на тій підставі, що ми є орендарі цієї землі, ми хочемо зробити, навіть за свій рахунок ми готові зробити проект на землю, На сьогоднішній день, але без номера на будівлі ми не можемо цього зробити. На що вони нам опять нічого не можуть відповісти і все постійно затягує цей процес, розумієте? Є в них велике бажання це майно забрати, просто забрати собі на баланс селищної ради. Я рахую, що це недопустимо, бо тому що це є власність не їхня, це є власність людей.
Якщо інвестору не вдасться побороти бюрократичну машину до 15 жовтня, майно таки стане комунальним. І тоді люди залишаться вже без жодних прав на свої майнові паї. В парку Топільче відновили спортивний майданчик. Там облаштували нове штучне покриття. Тепер вихованці Тернопільської ДЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту як мінімум 10 років матимуть поле для тренувань.
Даний майданчик був встановлений ще в 2004 році за кошти міністерства. З того часу, по суті, покриття штучна трава не змінювалася, вона зносилася, мала непривабливий вигляд і вже втратила свій функціонал. Тому в цьому році за кошти міського бюджету було повністю замінено покриття, встелена нова штучна трава.
Пізніше на майданчику також встановлять камери відеоспостереження. Окрім цього, вже планують капітальне оновлення тренувального поля поблизу майданчика.
Перестелити повністю натуральний газон, встановити систему автоматичного поливу, облаштувати дренаж самого поля, огорожу. На цьому стадіончику будуть невеличкі трибуни глядацькі і освітлення.
Роботи орієнтовно розпочнуть у серпні, аби вже восени там відбулися перші тренування. До слова, також у цьому році планують відновити спортивні майданчики тернопільських шкіл. У Тернополі активізувались вужі. У спекотній літній період ці плазуни почали частіше виповзати із своїх сховищ. Даний вид змій є неотруйним, а тому боятись їх не варто. Та все ж нерідко своєю появою вони викликають у людей паніку.
Вуж – це не отруйна змія. Серед інших плазунів він відрізняється жовтими вухами, яскраво вираженими плямами на скроневій області голови. Але коли він потрапляє на очі людям, його часто сприймають за небезпеку. Днями у Тернопільський Топільче викликали поліцію із повідомленням про те, що по парковій алеї повзе змія.
Прибувши на місце події, нами було виявлено даний екземпляр змії, а саме вуж. Нами було взято дану змію, поставлено в коробку, після чого ми збираємося в подальшому вивести її за межі даного парку, за межі Тернополя і випущено на волю.
І хоч цей плазун був невеликим, іноді бувають випадки, коли вони досягають 1,5 метри завдовжки. Тернополянин Олександр часто відвідує парк Топільче. Каже, раніше там бачити вужа не доводилось.
Напевно, якби я побачив сам, то я би Просто не підходив би до нього близько, щоб ще не напала або ще щось не сталося. Я вже бачив в лісі і раз бачив в зоопарку. Якщо вона велика, то краще передзвонити поліції, а якщо маленька, то просто не чіпати її. Вона, напевно, вилізла десь з холодка, щоб погрітися на сонце, на асфальт. І так її, напевно, побачили.
До слова, фахівці, як і Олександр, радять до плазунів не наближатися і тим більше не брати їх у руки.
В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку ексклюзивних світлин «Червона рута» від Донецька до Верховини. Фотовиставка присвячена 45-й річниці створення кінофільму «Червона рута», 50-річчю ансамблю «Смерічка» та 65-річчю із дня народження Назарія Яремчука.
Автор виставки, фотограф і журналіст Роман Островський розповідає, вирішив показати свої роботи, адже вони є унікальними. Чоловік прагне нагадати усім про майже забутих українських артистів 60-х-70-х років минулого століття.
Коли я був двічі на АТО, там на Донбасі, і питаю тих місцевих культармійців, хто такий Івасюк Яремчук, і виявляється, багато не знають. І я вирішив цю виставку присвятити, почати її звідси Західної України, а після Тернополя вона буде на Донеччині. 5 міст Донеччини чекає цю виставку. І ці фотографії, які в мене є, їх ніде ні в кого немає. Я вирішив зробити цим трьом датам, таких великим, присвятити цю виставку.
Фотографії, які автор робив протягом 50 років, побачила Буковина. Двічі виставка була у Чернівцях. Цьогоріч чоловік вирішив показати свої ексклюзивні роботи і тернополянам.
Оце спогади, це якісь такі цікаві моменти знайти. Тобто багато-багато що хочеться ще зробити. Хочу, щоб ці люди про це знали, про це чули, про це було повідомлено для всіх, хто це любить, хто любить Івасюка, Яремчука, Зінкевича, українську естрадну пісню.
Багато світлин на виставці присвячені і 45-й річниці створення кінофільму «Червона рута». Роман Островський пригадує, саме він сфотографував фінальний кадр фільму, на якому зображені Назарій Яремчук, Софія Ротару, Раїса Кольца та Василь Зінкевич. Також на виставкових фотографіях можна побачити і перший фестиваль «Червона рута», і фото членів сімей відомих артистів того часу.
На моїх фотографіях в основному це герої, це співаки 70-х, 60-х, 70-х років. Це ансамбль «Смерічка», це, безперечно, крім «Червоної рути», це, що ми сьогодні присвячуємо, тут у мене ще є багато із телепередач «Ми шукаємо таланти». Москва мені дала дозвіл, у мене спеціально є дозвіл на цю передачу фотографування. І так в мене виявилося 12 плівок, яких ніде ні в кого немає.
До слова, відвідати фотовиставку можна до 10 серпня, після чого роботи повезуть на Донеччину.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.